Великий Ізраїль. І сказав Господь до Аврама: уйди з твоєї землі, і з твого роду, і з дому батька твого, до краю, який я покажу тобі, і я вчиню з тебе великий народ, і я поблагословлю тебе. Кома. І звеличи ім'я своє, і ти будеш благословенням. І поблагословлю тих, хто благословить тебе, і прокляну того, хто проклинає тебе, і благословляться в тобі всі племена землі. Буття 12, від 1 до 3. Блажен народ, якому Господь Бог, і народ, який він вибрав собі в спадщину. Псалом 33:12. Го самого дня Господь уклав заповіта з Аврамом, говорячи: нащадкам твоїм я даю цю землю від Єгипетської ріки аж до великої ріки, ріки Євфрату, Кеніянам, і Кенізітам, і Кадмоніянам, і Хіттеяни, і Періззеяни, і Рефаїми, і Амореяни, і Ханаанеяни, і Гіргашії, і Євусеї. Буття 15:18-21. І дам я тобі та нащадкам твоїм по тобі землю, в якій ти приходь, усю землю ханаанську на вічне володіння. І буду їхнім Богом. Буття 17:8. І промовляв Бог до Мойсея, і сказав йому: Я Господь. І являвся я Авраамові, Ісааку та Якову в імені Бога Всемогутнього, але в імені своїм Єгова я не був відомий їм. Я також уклав свого заповіта з ними, щоб дати їм землю Ханаан, землю їхнього мандрівництва, де вони були приходьками. Вихід 6, від 2 до 4. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі, щоб дати тобі землю ханаанську, і щоб бути тобі Богом. Левіт 25:38. Поверніться і вирушайте в дорогу, і підіть до гори Аморейської, і до всіх місць поблизу неї, на рівнині, на горах, і в долині, і на півдні, і на березі моря, що в землі Ханаанеянина, і до Лівану, аж до великої ріки, річки Єфрат. Ось я даю перед вами цю землю, увійдіть і заволодійте землею, яку Господь присягнув вашим батькам, Аврааму, Ісааку та Якову, дати їм та їхньому потомству по них. Повторення закону 1, від 7 до 8. Бо якщо ви будете старанно виконувати всі ці заповіді, які я наказую вам, виконувати їх, любити Господа, Бога вашого, ходити всіма дорогами Його і прилягати до Нього, Тоді Господь вижене всі ці народи перед вами, і ви посядете народи більші та сильніші за себе. Кожне місце, на яке ступить ступня вашої ноги, буде вашим, від пустині та Лівану, від ріки, ріки Євфрату, аж до моря берега вашого. Ніхто не зможе встояти перед вами, бо Господь, Бог ваш, дасть страх перед вами та страх перед вами на всій землі, на яку ви ступатимете, як він говорив був вам. Повторення закону 11:22-25. Йди на цю гору Аварім, на гору Нево, що в землі Моавській, що напроти Єрихону, і ось земля Ханаанська, яку я даю синам Ізраїля у володіння. Повторення закону 32:49. І сталося по смерті Мойсея, раба Господнього, і сказав Господь до Ісуса, сина Навінового, слуги Мойсеєвого, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер встань, перейди цей Йордан, ти та весь цей народ, до землі, яку я даю їм, синам Ізраїля. Кожне місце, на яке ступить підошва вашої ноги, я дам вам його, як я сказав Мойсею. Від пустелі й цього Лівану аж до великої ріки, річки Єфрат, уся земля Хеттів. І аж до великого моря на захід сонця буде ваша межа. Ніхто не встоїть перед тобою по всі дні життя твого, як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не відступлюся від тебе і не покину тебе. Будь сильним та мужнім, бо ти поділиш цьому народові в спадщину землю, яку я присягнув їхнім батькам дати їм. Ісуса Навина 1, від 1 до 6. Оце ті країни, що їх успадкували сини Ізраїля в землі Ханаанській, яку священик Елеазар, Ісус, син Навинів, і голови батьківських родів племен синів Ізраїля розділили їм у спадщину. Ісуса Навин 14:1. Давид також уразив Гадад'єзера, сина Рехова, царя Цови, коли той пішов відновити свій кордон на річці Євфрат. 2 Самуїла 8:3. Навіть про заповіт, який він склав з Авраамом. І про свою клятву Ісакові, і він утвердив те саме Якову на закон, а Ізраїлеві на вічний заповіт, кажучи: я дам тобі край ханаанський, жеребок спадщини твоєї. Коли вас було небагато, навіть небагато. І чужих у ньому. 1 Хронік 16:16-19. І Давид уразив Гадад'єзера, царя Цови, аж до Хамату, коли той ішов укріпити своє панування над рікою Єфрат. 1 Хронік 18:3.
Який заповіт він уклав з Авраамом, і його клятва Ісакові, і підтвердив те саме Якову на закон, а Ізраїлеві на вічний заповіт, говорячи: я дам тобі край ханаанський, жеребок твоєї спадщини. Коли їх було мало числом, так дуже мало, і в ньому чужі люди. Псалом 105, від 9 до 12. Він побив великі народи і повбивав могутніх царів, Сигона, царя Аморейського, і Ога, царя Башського, всіх царств ханаанських, і дав їхній край у спадок, у спадок Ізраїлеві, своєму народові. Ім'я Твоє, Господи, навіки, і пам'ять про Тебе, Господи, з роду в рід. Псалом 135, від 10 до 13. І було це на 15-му році Аврамового проживання в ханаанській землі, тобто на 70-му році життя Аврамового, і того року Господь явився Аврамові, і він сказав йому: Я Господь, що вивів тебе з Ур-Касдіму, щоб дати тобі цю землю у спадок. А тепер ходи переді мною, і будь досконалим, і дотримуйся моїх наказів. Тобі та твоєму нащадку я дам у спадок цю землю від ріки Міцраїм аж до великої ріки Єфрат. Яшер 13, 17-18. Встав Ісав і повернувся до Якова, і зробив усе, що порадив Невай, син Ізмаїла, і взяв Ісав усе багатство, яке залишив Ісак, душі, худобу, худобу та майно, і всі багатства. Братові своєму Якову нічого не дав, і взяв Яків усю землю ханаанську від єгипетського потоку аж до ріки Євфрат, і взяв її на вічне володіння, і для своїх дітей, і для свого потомства по ньому навіки. І ось слова, які Яків записав у книзі, говорячи: край ханаанський і всі міста Хіттеянина, Хівоянина, Євусеянина, Амореянина, Перізеянина та Гергашеянина. Всіх семи народів від ріки Єгипет до річки Євфрат. Яшер 47, 24,27. І сталося після смерті Мойсея, що Господь сказав до Ісуса, сина Навінового, говорячи: «Устань і перейди Йордан до землі, яку я дав Ізраїлевим синам, і ти даси Ізраїлевим синам у спадок землі. Кожне місце, на яке ступить ваша нога, буде вам належати, від Ливанської пустині аж до великої ріки, річки Перат, буде ваша межа». Яшер 88, від 1 до 3.
Сказав йому: Я Господь, що вивів тебе з Ура Халдійського, щоб дати тобі землю Хананеїв, щоб ти володів нею навіки, і буду Богом тобі й потомству твоєму по тобі. І в той день Господь уклав заповіт з Аврамом, говорячи: нащадкам твоїм я дам цю землю від Єгипетської ріки аж до великої ріки, річки Євфрат, Кеніянам, Кенізітам, Кадмоніянам, Періззеянам і Рефаїмів, і Факореїв, і Хівеїв, і Амореян, і Ханаанеян, і Гіргашіїв, і Євусеїв. Ювілеї 14, 7,18. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю, де ти був приходьком, землю ханаанську, щоб ти міг посісти її навіки, а я буду їхнім Богом. Ювілеї 15:10. Сказав я до свого батька Якова: тобою Господь вигубить ханаанеянина і дасть їхню землю тобі та потомству твоєму по тобі. Заповіт Левія 3:10. І після цього вам воскресне сам Господь Ісус Христос, світло праведності, і ви повернетеся на свою землю. Заповіт Завулона 2:32. І після того, як вас стало менше і стало мало, ви повертаєтесь і визнаєте Господа, свого Бога. Він поверне вас до вашої землі, згідно зі своєю великою милістю. Заповіт Нефталима 1:30.